І ще що хочеться сказати, якась жінка така противна з довгим язиком, великими вухами. От таке відчуття, що людина от брехлива, вона щось перекручує, викривлює. Та викривлює те, що є в дійсності. І ось цією дамочкою у вас буде неприємна розмова, ви попадаєте в якесь коло людей, ви щось за себе почуєте, щось викривлене, да? Цю інформацію якусь перевернуту. І отримавши цю інформацію, ви як начебто за голову хапаєтеся, мабуть, розумієте, що відбувається, так? Ви просто відкрито йдете на розмову з цією дамочкою, причому буде розмова на повишених тонах. Все, що трапиться, виведе вас на емоції, залишити це без уваги ви не захочете.